Всім привіт, друзі! Ось так, звісно, хочеться виходити з автомобіля кожен раз, кожен день. О, покажи, до речі, гарна яка у нас погода, яка у нас гарна місцинка. Агро-тайм. Друзі, раді вас вітати на нашому каналі. Про що наше сьогоднішнє відео? Наше сьогоднішнє відео буде, не знаю, можливо, і дві частини вийде, а можливо, і одна. Це який пікап вибрати для фермера українського, невеликого. Ось такий у нас автомобіль, друзі. Сімейний наш автомобіль Mercedes. Mercedes 180 W202 кузові. Чому, друзі, саме цей автомобіль? Декілька слів про нього розповім. Це мій другий автомобіль. Перший автомобіль у мене був Golf 3. Прикрасив автомобіль, зарекомендував себе дуже прекрасно, просто. Цей автомобіль в сім'ї нашій. Тобто це автомобіль мого швагра, тобто його пригнав його тато. Валерійович, привіт вам передаємо. В 95-му році був придбаний цей автомобіль з Німеччини. Ось так. Володів він ним декілька років, тобто добрих, коштів, звісно, на нього не жалілись. Далі він був в швагра мого, ось так. О. Чому? Тоді мені було, виходить, 23-24 роки. І на відміну від четвертого гольфа, звісно, це хороша, це краща альтернатива і заміна йому. Адже Mercedes і Гольф, ну якби ж різниця колосальна. Ось так, друзі. Коли я вже працював у Польщі, це, знаєте, як сказати, <laughs> ярмо на нього повісив, зробив з нього в певній мірі робочу машину, знаєте. Була придбана ось така криша. Що я на ній зараз перевожу, то та все, напевно, в межах розумного все. Тобто бруски якісь десь треба щось зробити. Займаємось також ми трішки натяжними стелями, драбина, профіль, тобто те, що не влізе у нас, те, що у нас не влізе всередину, тобто ми на ньому в межах розумного перевозимо. Звісно, шкода, але постає зараз питання, так ми займаємося агрономією, треба перевезти 500 кг добрив, щось габаритне, листок гіпсокартону, ми робимо ремонт в будинку. І ось цього автомобіля ну просто не вистачає. Ще спочатку перебивалися деякий час, знаєте, але ну не вистачає в селі просто ще одного автомобіля. Далі ми покажемо. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Ми вам покажемо наступний автомобіль, до речі. Я думаю, такого ви ще не бачили. <laughs> І просто цього автомобіля, знаєте, і шкода. Давай ззаді перейдемо. Якби, знаєте, О. І сюди фаркопа чіпляти, возити причепа купляти. Та це капець просто. Автомобіля шкода, ось і все. Він в такому, я вважаю, знаєте, в хорошому стані. В цілому ми за ним дивимося. Регулярно масла, фільтра, це зрозуміло. Знаєте, зразу люди спитають, а що по поломках? По поломках у нас саме частіше, звісно, це наша погана дорога. Ми міняємо тут, ну, час від часу до ходової є питання, ось так. Але така жахлива у нас дорога по місцевості за рік, ну, тут взагалі як тут щось витримує, знаєте. Тому ось так. В цілому по кузові, коли швагро мені продавав, тобто були зроблені саме, якби, звісно, болючі місця арочки, тобто все повідремонтовано, якби. Плівочку цю я придбав вже. Це вже я б так скажу, коли я був ще молодий, знаєте, ще мені хотілося там ще щось, ще щось, ну, просто наклеїв така плівочка хамелеон. Але в цілому, я думаю, мінуса від неї немає, якийсь камінчик встукне, знаєте, як по наших дорогах, ось так. О, чому також цей автомобіль? Ну, цей автомобіль в одній сім'ї. Я про нього знав все, тобто все про цей автомобіль ми знаємо, він в одних руках. Звісно, що швагро дав мені хороші, хороші зимні шини. Покажи, будь ласка. Ось такі вони, забувся, як називаються, ну, таке одним словом. Вони металеві. На літо ми зараз перезуваємося, в нас є ковані, тобто комплект резини, плюс запаска. Запаска трансформер, така ось маленька-маленька складається. Я думаю, автомобілісти в курсі. О. Швагро нам ще дав коробку передач, автомат, до речі. Ну і купу-купу, знаєте, купу-купу запчастин. То чому ж цей автомобіль не взяти? Правильно, автомобіль у нас бензин 1,8 об'ємом. Якщо я, можливо, щось можливо не так буду говорити, ви мене поправте. Ну або я не сильний експерт в автомобілях. Хороший двигун. За скільки років взагалі проблем ніяких. Масла фільтра, я ж кажу, міняю. Десь на 200 з чимось тисяч вирішили були заглянути, бо було незрозуміло, що з радіатором. Така якийсь накип біленький був. Побоявся, можливо, знаєте, от побоявся. Тобто, можливо, чи антифриз попав, чи масло попало. Тому вирішили зразу подивитися. Ні, ніяких цих проблем з двох не було. Тобто одразу ревізію зробили, ГРМ просто в прекрасному був стані, але одразу поміняли, тобто, як подивилися, все зробили порядочок, ходить все. Це вже флагштоки, подарок від тата, ручна робота, дуже гарно дивиться. О, що ще вам тут сказати? Люк. Що по комплектації? Комплектація у нас класік, як вам так сказати. Центральний замок. Сидіння було придбане вже, це вже я сам собі робив подаруночок. Кондиціонера у нас, друзі, немає. Ну, звісно, гідропідсилювач керма. Ну, вже без кондиціонера обійдусь. Знаєте, це їх 2 місяці літом, нічого страшного, переб'юсь. Прекрасний автомобіль. Все прекрасно.
Коробка в нас автомат, 4 швидкості. І ще таке питання: фаркоп ставити на коробку автомат, це їздити, я це, знаєте, гарбузового комбайна почати осінню возити. Ну це ж капець, ну шкода ж машину. Прекрасний автомобіль, за скільки років? Це 96-го року автомобіль. Це вже скільки? 20, це мені буде 28, 29 років автомобілеві. Ну, прекрасно, ось в такому стані мотор. Я вам так скажу, звісно, сюди рідко заглядаю. Рівень мастила інколи подивлюся, ну, зрозуміло таке, подивлюся, в прекрасному стані. ГБО у нас тут схований редуктор. Балон у нас там, де запаска, а запаска у нас займає мало місця. Ось так. Я вважаю, ми не готувались до відео, я вам так скажу. Я сюди навіть не заглядав. Як є, так і показував. Ну, в прекрасному просто стані. 96-й рік, ну, робили ще колись, я вважаю, люди, інженера машини. Тобто гарно, все в гарному стані, я вважаю, досить непоганому. О. Ось так. В яких ще такі, знаєте, досить дрібнички всякі, ось, як начебто, візьми з цієї сторони, станеш зараз. Тримай з цієї пальчиком. От начебто якісь такі елементарні всякі, знаєте, і їх так купа-купа цих всяких елементарних речей. І от, але от, хто може таким, наприклад, похвалитись, знаєте, ну, ось таких дрібнички, легкий доступ там замінити фару, легкий доступ підійти до того, легкий доступ замінити це, тобто місця дуже багато. Проблеми якісь, які були взагалі проблеми, ну, серйозних таких проблем було, десь трохи щіточки, це мені говорили при покупці до стартера, автомобіль не завівся, автомат, да, заліз, тобто постукав собі, доїхав. Тобто, бо в товариша був Берлінго, там, може, вдається там без образ, але ми того стартера не знайшли. Привід у нас задній, звісно, все сховане в тому Citroенові, нічого не можна було знайти. Тут все, я маю на увазі, все добре. Друзі, і от, бачите, ось такий у нас буде перехід. Не завжди є можливість, час і, як сказати, швидкість переодягатися, бігати в чисте, в нове, адже часом потрібно провести якийсь метал, якусь доску, щось ще. Тобто, так як я ж кажу, в аграрній сфері, ну це просто капець. І ось такий у наш вигляд має наша нова бричка. <laughs> Ну, я думаю, ви ще такої машини не бачили. А як бачили, то взагалі це, напевно, рідкість. Так, зустрічайте. Це наш новий помічник в сім'ї Ford Otosan. 94-го року. Трішки, я ж кажу, можливо, щось неправильно скажу, ви мене, звісно, виправте. Щось скажу не так, то зразу ж кажу, вибачаюсь, я не сильний спеціаліст. Дивіться, цей автомобіль я ось почитав, тобто я на шильдики вироблявся в Турції. Хоча я дивився і читав на замовлення європейського ринку, якби ось такий вантажний досить автомобіль. О, є шильдики, зараз я покажемо, дано відкрию. Щось трошки. Зараз відкриємо капот. Опа! Опа!
По кругу вже зняли. Так, що по автомобілю? Чому саме такий? Я за цим автомобілем, друзі, я не знаю, вже, напевно, більше року. Дивлюсь, дивлюсь, в OLX просто кожними днями випадають. Якщо є якась десь така, ну, час від часу вони випадають. Зараз теж дивився, є така ще модель, але ціна, звісно, там втричі дорожча. Такий не дуже, можливо, стан, я б сказав, середній, да? Зовнішній, може, на троєчку, да? Але в цілому, я вам так скажу, це заслуговує на лайк і коментар це одразу. От начебто такий автомобіль, да? Я його гнав, ми самі, друзі, з Хмельницької області. Автомобіль був куплений в Кіровоградській області. Цей автомобіль, якби, ціна, ми ось раніше говорили, да, чому не причіп до легкового автомобіля? Ну, якби хороший причіп теж коштує, я вважаю, тисяч 50. Ну, погодьтеся зі мною, оцей металолом, що зараз продають по 20 тисяч, ну, це взагалі кошмар. Тобто кинути на нього комбайна чи ще щось, ну, таке одним словом, фаркоп я ж не хочу робити. Цей буде помічник, і нам потрібно, як сказати, інколи, бачите, друга машина. Показую зразу метал, ну, от, наприклад, да, лонжерони, тобто просто в хорошому стані. Лонжерони в хорошому стані. Що по моторові, якби, будемо дивитись. Звісно, автомобіль, не, можливо, не в найкращому стані, але я, знаєте, що вам хочу сказати? Ви, можливо, здивуєтесь, можливо, так і як і попередній власник дивувався. Я в нього запитав, вона прийде 500 кілометрів? Та він такий, я не знаю навіть, що тобі сказати. Ну. І ви знаєте, автомобіль проїхав 500 кілометрів, друзі. Ну це ж прекрасно, да? Я надіявся, щоб він хоча б проїхав би, знаєте, кілометрів 50-100, щоб на евакуатор, звісно, було платити менше. Він проїхав 500 кілометрів, ну це ж просто прекрасно. Одразу відказали тормоза. Ну, смішно, звісно. Їхали ми, коробка механіка, зрозуміло, п'ятиступочка. Прекрасно, нічого не виє, не хрустить, все перемикається дуже добре. О, покажи, до речі, шильдики. Шильдики перемикаються, тормозили ми коробку. Саме було, звісно, страшно в Білій Церкві на світлофорах. Ось, так. Ну, ось туркмал. Ну і по-турецьки, ну ось так, одним словом. О. Якщо вірити технічним характеристикам, то там 500 кг написано, що може автомобіль перевозити. Нам зрозуміло, ми не будемо на ньому перевозити по 2 бега, по 2 єврокуба. Ні, нам цього не потрібно. Буде автомобіль використовувати, щоб він хоче, щоб він ще прожив в сім'ї не один рік, зрозуміло, в межах розумно, десь листок гіпсокартону привезти, якийсь метал привезти. Та навіть ось у нас по місцевості кілометрів 20 єврокуби продають. Ну, ціна халявна, там за 1000 гривень. Нема чим привезти, звичайно, єврокуба. На тракторі документів немає на причіп, тому їхати зараз штраф. Ми так в основному причіпом ми користуємося ось так по місцевості. По селі далі не виїжджаємо так. Бо зараз 3 з чимось тисячі отримати штраф, ну, не хочеться. Альтернатива цьому автомобілеві яка? Що я дивився? Що в нас, яка в нас є в Україні альтернатива? Таврія пікап? Та це ж просто капець. Ну це ж, друзі, ну це ж смішно. Шкода Феліція дивився ще. Ну це все легковий автомобіль, іж. Ну не хочу я ці вази, зази і тому подібне. Ну, я вважаю, дійсно, робили люди як з попереднім автомобілем, робили раніше хорошо, хорошо люди техніку. Бензин у нас стоїть 1,6.
Чому не дизель? Та навіть хай буде краще дизель, буде легше в обслуговуванні. На такому, я вважаю, в такий автомобіль, в таку ціну. Ціна, до речі, можете там питати, не питати, скромно, я ж кажу, легковий причіп хороший, стоїть дорожче. Ось так. Ми за це всю остальну решту поремонтуємо цей автомобіль. Чому бензин? Тому що він легше в обслуговуванні. Чому не дизель? Нам до міста 5 кілометрів буквально. Ось так. Він навіть не буде виходити на свою робочу температуру. Для чого він тоді мені? Бензин собі, ми їздимо не дуже так часто, знаєте, він не буде, можливо, аж так кожен день задіяний, але все одно раз в місяць треба щось перевезти. Був культиватор 1,70 м довжиною, я його не купив. Ну, бо тому що не було чим привезти його. Ось так. Я думаю, і бензин буде легше обслужити. Дивився, я навіть вже дивився, двигун тут стоїть від Ford Sierra. Ось так, передок від Ford Sierra. Тобто, дивився, не проблема. Зад стоїть від Ford Transit. Покажи нам саме цікаве. Я думаю, багатьом буде це цікаво. Це автомобіль, як сказати, він легковий по документах, вантажно-легковий, начебто в техпаспорті пишеться. Покажи. Він іде напіврамний. Ну ви подивіться на цю красоту. Ось, ну це просто ж прекрасно. І ось там закінчується. На ресорах. 14, начебто, так, 14 цешки колеса. Ну, прекрасний стан. Ну, от. Для мого господарства, я вважаю, він буде просто ідеальний. Минулий власник там щось перевозив, була така до нього будка, вона нам поки що не потрібна, звісно. Це ми все пізніше познімаємо, адже зараз ми готуємося до посіву, тобто займаємося, можна сказати, своїми справами. І цей автомобіль проїхав своїм ходом, я ж кажу, стопи, повороти, омивайка, світло, все робить. Я ж кажу, зараз на даний час що по автомобілю? Потрібно передивитись, першим ділом зробимо тормоза, завеземо, ось майстер в селі у нас подивиться. Як сказати, я не сильний автомеханік, я можу колеса поміняти, десь щось таке, знаєте, елементарне, трактор розколоти. Я сюди не хочу лізти, потрібно, думаю, перевірити компресію в моторі, хоча, бо, чесно, трішки масло пропало. Але там, бачу, сальник, можливо, підтікає. О, бо їхав від дружини 17 кілометрів, то нічого. Але 500 кілометрів проїхала, звісно, то ну нічого. Але яка ж ціна, ми 500 кілометрів зекономили на евакуаторі. Я думаю, ми зараз ці кошти, ну ось це, ну да, є трошки корозії. Це все елементарщина. Я думаю, ми це все виправимо. Ну і саме головне, трошки, звісно, немає дна, я вам так скажу. Але ж це ж не легковий автомобіль. Тут ідуть посередині, такі, як сказати, ну, від моста кріплення, не знаю, як вони правильно називаються, ось так. Тут власник нам бистренько зашив. Ми це все, я вже питався по ціну, 6-7 тисяч, нам це все поварить. Нам не потрібно тут красоти, ми не будемо його там вишпакльовувати, знаєте. Ми все в своїх домашніх умовах, я маю на увазі ось, замість порога брус. 100 на 100. Нам цього вистачить. Тобто буде сила, ну якось так. До колес ми теж перейдемося, трошки підспускає переднє ліве колесо, бачу. Це все ми трішки, друзі, з фінансовими можливостями будемо потрішки-потрішки ремонтувати і підганяти автомобіль для себе. В техпаспорт такий, бачу, старенький, не написано, звісно, що тут 3 місця, але ж видно і так, тут в основному бачу по цих машинах 3 місця. Ну, взагалі прекрасно. Взагалі прекрасно. У нас немає гідропідсилювача керма, у нас немає кондиціонера і тому подібного, знаєте, ось такого всякого, я думаю, ну не потрібно це для цього автомобіля. Я вважаю так.
Простий, ось так, в межах 100 км ми собі будемо пересуватися. І саме головне, дивіться, верх, у нас відкритий верх. Якщо я не помиляюсь, я сильно не брав рулетку, 2 метри, начебто на 1,70 м. Ну це ж прекрасно. Сюди комбайн гарбузовий влізе, напевно, геть навіть з колесами, я думаю. Ні, то це не проблема його підняти, тобто це все ми уберемо, тобто є ще запаска нам дав власник, такий досить, дивись, які колись робили, да? Цікаві диски, да? Попробуй зараз. <laughs> Цікаві диски. О, такі ось, мені подобається, все знімається. Да, тут трошки видно, там трошки прогнила, але це все на болтах, я дивився, відкручується. Ми цю всю буду знімемо цього кузова, переваримо, зробимо це вже в своїх домашніх умовах, ми його будемо робити ось так. Саме головне, автомобіль, до речі, завівся. Я ж кажу, я клему зняв, зараз ми покажемо вам. Клему зняв собі, підставив, думаю, бо я не знав, в якому стані акумулятор, звісно, то щоб, можливо, не розряджався. Ну просто оса. Власник, так як показував нам відео, ну це просто оса. Він казав, у мене автомобіль кращий, хуже заводиться, чим ось цей. Такі, знаєте, елементарні дрібнички, там до тросика газу, трошки газ буває не відкидає, подивитися. Ну таке елементарна перебра. Ставте лайки, коментуйте, як вам такий автомобіль взагалі, як ви до такого ставитесь, яка альтернатива? Ну яка ж альтернатива? Альтернатива починається, я ж кажу, десь вже від тисяч 8-10 доларів, можна щось якогось Форда вже взяти новішого, розумієте, але це вже ж, нам це поки що не по кишені, я вам так скажу. Є інші справи. Ну, якось отак, підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково коментуйте. А ми будемо вам далі показувати ремонт, як ми його будемо потрішки-потрішки доводити до ладу, щоб автомобіль, знаєте, в будь-який момент міг проїхати свій кілометраж. Ось так.